Уявіть ситуацію: складний день, ви втомлені, ще й застрягли в заторі. Єдине, про що мрієте, це відпочинок. І от ви відкриваєте додаток на смартфоні та запускаєте свій спа-басейн. Так, сучасні моделі дозволяють керувати температурою, підсвіткою та навіть масажем дистанційно. Поки ви доїжджаєте додому, вода вже нагріта, гідромасаж готовий, усе чекає тільки на вас. Ви повертаєтесь додому і одразу в бульбашки. Без очікувань, без підготовки, лише задоволення. Це не фантастика, це реальність, яку ви можете мати у себе вдома. Спа-басейн зі смарт-керуванням – це про комфорт, про турботу про себе і про те, щоб зробити кожен вечір особливим. Технології змінюють світ, і ваше дозвілля теж. Хочете дізнатися більше? Залишайте заявку, підберемо для вас ідеальний спа із керуванням зі смартфона. І обов'язково підписуйтесь, ми покажемо ще більше можливостей для розумного релаксу.